Я купив скін на королеву! Вона така красива! Боже! Якщо мене знову забулять, то я стріляю, Боже. Це просто жах. Це просто жах. Угу. Угу. Ну, мене бісять ці стінки. Я просто одразу їх позбудусь. Угу. Так, хто там? Можна тероршок біля машинки? Ні, не можна. Хоч би не Ада, боже. Це Ада! Це жах. Це просто жах. Я ж зараз буду півматча за нею ганятися. Окей. Давай ти так само швидко отримаєш ще два хіта. Угу. Так. Боже, ну. Давай. Ай! Я не хотів цього робити, альо. Угу. Що я роблю, боже? Так. Ну, звісно, ти зараз всі палети скинеш. Всі палети. Чи я так не кайчу, а? Може, якби я... А чо не в вікно? Тю. Може, якби я скидав всі палети на своєму шляху, то я б кайтив подовше. Ей! Та що ж таке, що в мене сьогодні кнопки? О, фух, нарешті. Ну, дві машинки. I mean... Дякую, що не три. Сідай, відпочинь. Так. Хто тут вже? Угу, супер. Ні, ти мене не цього. Блін, треба було наверх іти. О, супер. І навіщо ця туманка була, Ефрон? А я пересете. А ти що тут робиш? Чому ви всі тут? О, супер. Ну, краще було б професора, звісно. Але... Угу. Ну, звісно.
Так. Сідай, Боже. Не брикайся вже. Ну. Що я роблю? Одна машинка. Стоп, одна машинка! Коли це сталося? Ну. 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 Уф, о, Боже мій. Дякую. Дякую, що немає прайми. Ну, може, я зможу вийти на нічию хоча б. Так. Та ну, блін, який хід. Ефрон! Ефрон! Я не хочу бігати за Ефрон. Ну, блін, ну, Ефрон — це не така страшна ціль. Навіть після бафу. Блін, а я не грав ще на Ефроні після бафу. Ні. А, супер. Може, абнормал взяти? Та ну, ні. Ж кінець матчу ще blink не юзав. Супер. Ну, там приймав вже котиться, напевно, на іншому кінці. Ай. Блін, яке. Блін, фігове зеркало. Угу. Ну там, напевно. Прийма? Ну, звісно, ну, звісно. О! Боже, дякую. Ну, це хоча б нічия. Це вже непогано. Що ти там стоїш? Угу. Вушко.
О! О! Супер. Боже. Боже, супер в соло. Дякую. Дякую. Я не буду тебе відпускати, я дуже злий сьогодні. Дякую. Мунліт. Ну все, все, guys, це перемога. Мені, правда, не подобається Батер в тімі і Літла, але це перемога. Ну, бо Мунліт, ну, як по-іншому. Боже, як же я обожнюю цю карту. Хто її не любить, я не знаю, чого ви її не любите. Ну, можливо, тільки який-небудь мейн рефотіка. Так. Тут точно 100% хтось буде. Опа! Привіт. О, супер. Супер. Тільки не сідай ні на кого. Тільки не сідай. Роби, що хочеш, тільки не сідай. Ой. Ой, не дуже то й хотілося. І що це? Блін, ні, це фігово. Фігове дзеркало. Так. Угу. Ну, звісно, всі палетки в мінус. Боже, ще й пінг жовтий. Ну, ладно. Ладно, це не так критично. А чому не в вікно? Ой. Ой. Ам? Ам? О, боже мій. Боже. Супер, все. Ладно, одна машинка. Дві. Окей. Я донесу до підвалу тебе. Чи ні? Блін. Що Excuse me? Excuse me, що це було? Вона вирвалась чи що? Guys. Це жах. <gasps> Ну, блін! Ну що? Чому? Ну, блін. Треба було саджати її біля підвалу десь і все. І не виділуватися.
Ей! <laughs> Мені треба переставити цю дебільну кнопку. Ай! Ні. Ні-ні-ні, це ужас. Я навіть сурнути не можу, це позор. І ти тут. Ну, звісно, ти ще щас сапортити будеш. Це просто жах. Ой, Боже, дякую. Шкода, що тут немає підвалу, але що маємо, то маємо. Угу. Звичайно, тут і всі стільці поламані. Все тут. Ну, не всі. Ладно, це не так погано, як могло бути. Flywheel! О! Супер. Тільки у мене одна машинка. Але то вже деталі. Грейв! Грейв, сонечко. Угу. Так, треба її саджати. Бо буду greedy і програю. Ой! Ой! <laughs> Дякую. Сідай. Ладно. Може, я і зможу щось собі вивести з цього матчу. Ну, тут нікого немає. Я думаю, та вже ніхто не піде за нею. Да. Блін, а я тепер зможу донести Антікву до стула? Блін. Давай, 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 давай. Ні! Ні! Блін! Якби я був сурвом. Угу. Привіт, Грейв. Так. Ви будете тут кодити, типу, в наголову? Антіква. Антіква, сонечко. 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 Супер. Тепер точно сідай. Ну, мені не подобається, що там кодиться і там Грейв підбитий, правда, але садівниця ще не підбита. Ну да, звісно. І данж. Угу. Ну, да. Flywheel?
Гриф. Угу. Ой! Блін! Ну, блін! Ідіть ви нафіг. Хо! Ой, ні, ні! Так розмахувалося, так розмахувалося, ось нарешті попала. Ні. Полежи, відпочинь. О боже, як добре, що я взяв абнормал. Угу. О, супер. Блін. О, супер! Приймав вже, вважай. Садівниця, який у тебе план? Чесно. О! Ну, я не зря питав про план. Боже, дякую. I guess. Та невже. Ну, це просто вдача, але дякую. Я не грав на королеві з моменту останнього відео про неї, бо коли я почав мейнити смайлі, у мене відмовили всі клітини мозку, і тепер я не спроможний грати на інших гантах. І те, що я розібрався, як грати за Маркуса в минулому відео, це просто чудо. До речі, стосовно відео, ви могли помітити, що я трошечки змінив формат запису. Тепер ви бачите відсотки, машинки і так далі. Мені не дуже подобається, як це виглядає, але, можливо, це буде в плюс, бо тепер ви бачите всі стати. Але напишіть в коментарях, як вам подобалось більше. В будь-якому випадку, як завжди, з вами був Varf. Дякую за перегляд і побачимось за тиждень.
We never cry.